Переткнула ленточку, йде в вашу сторону. І, будь ласка, ті три мобільні вогневі групи, які під вами, хай виїжджають на позиції один, два, три. Добре?
Прийняв, як стануть на позиції, доповідь зроблю.
Ми знаходимося на одному із командних пунктів бойових, які виконують завдання по коригуванню мобільних вогневих груп, а в тому числі і стаціонарних вогневих груп, які прикривають об'єкти критичної інфраструктури.
З приходом холодів, на жаль, прольотів побільшало, і ви самі бачите по тривогам, що таких прольотів шахедів групами стало більше, але готові.